Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa U A. І це відео називається "Дарма я сюди поїхав, друга частина". Я розумію, що це не продовження "Дарма я сюди поїхав", бо мене там вже вбили. А тут будуть ті самі монстри, може, будуть і нові сутності, ну і всяке таке. Підписуйтесь на канал, в мене мало підписників поки що. Ну, а ми починаємо. І перш за все мені треба побудувати хату і швидко. Ні, але реально, о там той от якийсь шериф убійця там був в минулій частині. То ні, ну я не розумію. Звідки він взявся? Його було дуже від нього важко було тікати, чесно. Добре. М, А на що мені будувати таку хату, якщо я можу поставити готову? Тільки я її тут буду вже більше заповнювати. Напевно, от тут буде хата та моя. Тут мені потрібно двері поставити. Е, чекайте, де ці двері? Секунду. Чуєте, а можуть бути штори, бо це, бо ці штори є тверді. Вони можуть підійти. Добре, буду з твердими шторами, а не з дверями. Добре, це підійде. Сюди я поставлю аптечку. Так, добре, я поставив аптечку. Зараз ніч, зараз небезпечний час. Добре, я собі тут оббудуюся. О, зачекайте, будь ласка, секунду. Все, я собі оббудувався. Добре, друзі. Тут у мене ліжко. Ну і всяке таке. О, дивіться, там якась чорна штука. Це, напевно, піаніно, ота чорна штука. Перевірю. Ой, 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 ой. Конець, мені конець, мені конець, він, бі- він біля моєї бази. Що? Мені кінець, мені кінець, мені кінець. Хто? Що? Ой, ай. Він здох? Ти подох? Він здох. Слава Богу, слава Богу. Слава Богу. Він здох, він здох. Добре, зараз я буду далі щось робити, виживати, всяке таке. Треба мені ще прокачувати мою базу.
Ти завжди когось ловив. Ти завжди когось ловив, а я нікого. І це тобі моя помста шерифу Хаски. Так, добре. Стоп, а чого все якесь таке стало? Не робити. Добре. Там щось біле. <gasps> Це він його вбив. О Боже. Ніч й починається. Добре, зараз буду. Я таки надумався. Я таки надумав нічого не прокачувати, але він кудись йде. І не мене. Ви бачите, він віддаляється. Він мене що, злякався? О, чекайте, реклама. Що, стоїть на місці? Ой. Ну йди до мене, я тебе і так не зловлю. Та що ти? Що ти мелиш? Да ти мене обманюєш, дурак. А може я